Ford Mondeo чотири. Не працює світло, е, світиться тільки ближнє світло фар, дальнього ближнього нема і немає пічки. Тобто вентилятор не працює. Помилки по короткому замиканню по реле. Ну, то не дуже важливо. Зробив діагностику, кажу, ну, мабуть, тут блок Б С М помер. Пригнали сьогодні понеділок, шосте число, достав блок Б С М, сухенький, гарненький, все добре. Почав дивитися схеми і дуже уважно почав розглядати, що у нас під капотом запобіжників. І не вистачає двох запобіжників F тридцять три і F тридцять один. Якась підстава. Чи це перевірка, чи що, не знаю. Ну просто підстава. Їх там немає. Поставив два запобіжника, поставив блок назад, два запобіжника, вставив клему, все запустив. Все працює. Ближній, дальній. Вентилятор мотлоше. Якось так. До побачення.